Український день винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього і мучеників Маккавеєвих. Темні хотіли, щоб люди вважали світ чимось таким, де немає чудес. Тож наймали балакальників, аби ті піарили їх та технічний прогрес. Платили великі гроші за те, щоб люди не бачили далі екранів, білбордів, щоб не могли відрізнити справжнього мудреця від Гейтса, святого від чорта. А потім прийшло свято. Кайрос, особлива доба, яка сучасним людям відома як чотирнадцяте серпня. Темрява тоді навалилася всім своїм мороком і задухою справді нестерпною. І ось тут українці наново відкрили те, що святі отці не змогли їм письмово передати. Що в такі дні з простору можна отримувати справді дещо важливе, зокрема ковтнути цілющої благодаті. Історія про мучеників Маккавеєвих, їхню матір і вчителя відкрилася глибинними сенсами навіть в тимчасовому календарах хулителів. Але найбільше відкриття стосувалося хреста, що це не дві докупи збиті дошки. Проте цю історію я вам отак от зразу не розказуватиму, неї слід смакувати, розповідати потрошку. Зараз же розповім вам лише про сюжету, ефектний та блискучий фінал. Адже хрест – це одна з найбільших таємниць світобудови, не символ, основа буття. От саме це наново відкрили українці, пройшовши драму, трагедії та пригоди. Тож тепер темні їм не можуть начесати ані про псевдозоонозні віруси, ні про псевдопримхи погоди. Спробуй ковтнути ресурсу сьогодні животворчого, попри вереск екранів. Так, людей намагаються звести, завдати несумісні з життям рани. Проте і це минеться, знову минеться. Соломон явно не дурницю на своєму персні колись написав. Так, люди ще в пастці, зневірені, виснажені. Проте Господь про все давно вже подбав.